Міні-Агро Чернівці на відвантаженні Джинма 404. Трактор на 40 кінських сил, ціна 7950 доларів. Повний привід 4х4, КМовський двигун 490. 16 плюс 4 передачі, дводискове щеплення, бокове розміщення важелів передач, двошвидкісний ВОМ, примусова навіска, додаткові гідровиходи. Кому цікаво, замовляйте. Міні-Агро міста Чернівці. У нас також є представництво по всій Україні. 16 представництв. Ми є торгівельна мережа. Міні-Агро. Ціна трактора 7950 доларів. Вітаємо нового власника. Міні-Агро міста Чернівці.